Доброго дня, дітки! Ось і завітала до нас чарівниця осінь. Це прекрасна пора року, яскрава, щедра, різнокольорова. Сьогодні пропоную пограти у гру «Склади речення про осінь». Давайте пригадаємо, що ж таке речення? Речення – це слова, пов'язані між собою за змістом. Спробуйте скласти речення за малюнками-підказками. Будьте уважні. Листя жовтіє і падає з дерев. Йде дощ, на вулиці калюжі. Птахи відлітають в теплі краї. Діти йдуть в ліс по гриби. Білка робить запаси на зиму. Зайчик міняє сіру шубку на білу. Люди збирають урожай овочів. Двірник прибирає опале листя. Восени ялинки зелені. Діти одягають плащі і взувають чобітки. Сонце ховається за хмари, стає холодніше. Ніч стає довша, ніж день. Малята, а зараз спробуйте самостійно скласти речення. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Ви мої розумнички. До зустрічі!